Куди ти прийшла? Ти на панель прийшла? Дні сурка. Тихо, люди на тебе дивляться. Чого ти так кричиш? Спосіб прояву якоїсь своєї ідентичності. О Боже, в мене що, є живіт? Чому це мені соромно вдягнути спідничку, яка мене обтягує? Найобуєш людей. Чи чула ти такий вислів? Всі підтримують жінку на шляху до своєї впевненості, аж поки вона не стане впевненою. Сьогоднішнє відео ми поговоримо про те, як найшвидше реалізувати всі свої бажання, як вийти на абсолютно новий рівень життя, як це роблять зірки, успішні люди, за рахунок роботи із своєю тінню. І, звісно, познайомимо тебе із тією частинкою, яку ти поки що не знаєш або не знайома. Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, учениця Джо Діспенза, і сьогодні ми поговоримо про те, як же ж прийняти ту тіньову частинку себе для того, щоб постійно, швидко розвиватися і отримувати все бажане. І ви знаєте, я бачу це постійно і всюди. Жінки, які приховують свої істинні бажання, які приховують свої потреби, вони можуть їх навіть не усвідомлювати. Як тільки вони бачать проявлену, успішну, класну, кайфову в собі жінку, вони думають: блін, чому я так не можу? Я теж так хочу. І справа тут в чому? В тому, що вони не в контакті із своєю тіньовою частиною. Абсолютно всі, і я кажу ще раз, абсолютно всі відомі успішні люди, які мають визнання, гроші, владу, щастя і так далі, вони працюють із своєю тіньовою частиною. Тому що тіньова частина – це те, що завжди тримає в собі великий потенціал і дозволяє вам реалізуватися регулярно, на постійній основі і дуже-дуже швидко. Що таке тіньова частина? Тіньова частина існує в абсолютно кожній із нас, і це та частинка, яку ми не приймаємо, яку ми витіснили і не даємо їй місце в нашому житті. Витісняється частіше всього вона за рахунок нашого виховання, за рахунок прихованих послань, які з самого дитинства нам транслювали і нав'язували дорослі. Як це могло виглядати? Наприклад, ви вдягнули якийсь яскравий топ, ви хочете голосно і впевнено розказати віршик, а вам мама каже: тихо, люди на тебе дивляться, чого ти так кричиш? Або, наприклад, ви сидите за спільним столом і ви чуєте від тата: ой, ти бачила взагалі, як Наталя вдягнулася? Я не знаю, що її батьки думають про неї. Я дуже чітко пам'ятаю, як я була десь в 6-7 класі, і у нас була дуже зла математичка. Вона була директоркою школи, і вона використовувала постійно сором як спосіб маніпуляції і спосіб керування класом. У нас була шкільна форма, і були певні там, умовно, темні джинси, які ти можеш носити, але обов'язково має бути зелений піджак, і, звісно, все має бути досить культурно і пристойно. Вона мене викликала до дошки, і в мене були тоді в 2000 мода на низькопосаджені штани, джинси. Хто тут із 2000-х, дайте мені знати, щоб я не почувалася Самотньою в цих відчуттях, і було дуже модно носити низькі джинси, що просто капець. І от вона мене викликала до дошки, я терпіти не могла математику, алгебру, геометрію, фу, просто фу. І вона викликала мене до дошки, замість того, щоб почати мене розпитувати про наші домашні завдання або дати мені виконати якесь рівняння, вона почала мене при всіх, при всьому класі засоромлювати. В мене був тоді такий червоний гольфик в обтяжечку, і внизу, так як джинси були дуже низькі, у мене десь на отак було видно живіт. Знову ж таки, пупок не було видно, нічого такого, просто видно була шкіра. Вона тоді при класі почала мене засоромлювати, тому що сором – це основний спосіб регулювання тіні, і казати щось по типу: куди ти прийшла? Ти на панель прийшла? Що ти так виглядаєш? Що ти оце своє пузо виставила? Звісно, це було дуже некомфортно, звісно, це було жахливо, і моя психіка в той момент зафіксувала, що ось цей одяг, який мені подобається, або він досить хоч і був культурний, але він сильно вульгарний. Тобто я отримала це послання, і я його отримала за рахунок чого? За рахунок сорому. Ну і це була дуже кумедна історія, тому що я потім прийшла додому, кажу: мама, що таке панель? І моя мама така: звідки ти це дізналася? Я така: ну, мені директорка розказала. Але що відбулося в тій ситуації, і ви зараз кожна можете понакладати, як часто вас і ваші бажання і потреби регулювали. В той момент, коли я була підлітком, вдягалася в школу, а звісно, це дуже хочеться красиво виглядати в школі, я вдягнулася, я була максимально задоволена своїм вибором, тому що для мене, як для будь-якого підлітка, одяг – це був спосіб прояву якоїсь своєї ідентичності, знову ж таки, особливо враховуючи, що це був підлітковий вік. І от я виходжу до дошки, я добре почуваюся, я впевнено в собі почуваюся, в мене немає ще ніяких комплексів нав'язаних і так далі. І тут ось цей потік мій енергії, який я відчувала, я почувала себе добре, класно. Вчителька за рахунок сорому, який, скоріше всього, вона відчувала до свого тіла, до своєї зовнішності, вона почала регулювати мене ним, тобто засоромлювати. Коли людина засоромлює, особливо підлітка, не дорослу внутрішньо, незрілу людину, що відбувається в той момент? Я відчуваю необхідність звузитися, необхідність не проявлятися, необхідність приховати свій живіт. О Боже, в мене що, є живіт? І таким чином і формуються всі наші комплекси і всі наші тіні. І в залежності від того, що вам казали, ти погано співаєш, ти погано виглядаєш, ти дурна, ти неправильно пишеш, ти не начитана, ти красива, а мізків у тебе немає, або навпаки. Все це зрегулювало і сформувало ту тіньову частинку, яка є у вас. Відповідно, дитина, яка постійно проходила ці відчуття, цей досвід, що вона матиме? Вона йтиме в життя, регулюючи себе самостійно. Тому що ті моменти, той сором, яким нас регулювали в дитинстві, в підлітковому віці, ми перебираємо на себе, наша психіка навчається регулювати саму себе, і тоді ми заходимо в доросле життя і думаємо, а чому це мені соромно вдягнути спідничку, яка мене обтягує? А чому мені незручно викладати сторіс в Інстаграм? А чому я, коли спілкуюся, думаю не про свої відчуття, а про оточення і як вони мене засуджують? Таким чином і формується тіньова частинка. Тобто, ось це бажання прояву, визнання, бажань, творчості, креативності, воно в той момент стискається і витісняється в тіньову частину, ніби як в заборонену частину. Так от, що відбувається із жінками, які дуже проявлені, які дуже активні, які успішні, при тому, що успішні і в своєму особистому житті, в своєму професійному житті, і красиві, і здорові, і кайфують від свого життя, вони навчилися цю тіньову частину проявляти. У мене остання група, яка була група програмування, і ми працювали якраз на тему роботи із тіньовою частиною. Тільки дівчата усвідомили, що саме вони затискали, як вони з цим працювали і почали проявляти, одразу прийшло 3 бонуси. Я завжди говорю, що ці 3 бонуси, вони загалом, ну я їх так називаю умовно бонусами, але це ті ознаки, які в вашому житті показують, чи ви на своєму місці, чи ви все-таки продовжуєте регулюватися і грати чужу роль. Якщо у вас є здоров'я, рівень енергії високий, це раз. Якщо у вас є фінанси стільки, скільки вам треба, так, як вам треба, так, як вам хочеться. І якщо у вас є стосунки, це 3 показники, звісно, якщо ви хочете стосунків, це важливо, 3 показники, які даватимуть вам розуміти, що ви в контакті із своєю тіньовою частиною, що ви проявляєтеся на максимум і берете від життя все, що вам хочеться і все необхідне. Так от, як тільки дівчата почали проявляти цю тіньову частину, вони одразу почали бачити ці бонуси. В них або з'являлася енергія, вони прокидалися і казали: «Боже, Яся, я так круто почуваюсь, мені хочеться щось робити, я вже давно так не почувалася». У мене було відчуття, що я знаходжуся в постійному замкненому колі, такому дні сурка.
Або приходили гроші, можливості, зарплати, підвищення премії, неважливо, в кожного це діє по-своєму, або налагоджувалися, або з'являлися стосунки. І зараз я хочу, щоб кожна із вас прям прослідкувала, чи присутні у вас ці три бонуси, і чесно відповіла собі, що це за тіньова частинка, що це за потреба у вас є, яку ви не проявляєте. Абсолютно всі відомі люди, успішні жінки в контакті із своєю проявленістю. І якщо ви відчуваєте, що хтось вас тригерить, знали б ви, скільки разів за час мого прояву в соцмережах, за час моєї кар'єри я отримувала повідомлення: «Боже, як мене бісить твоя емоційність, що ти говориш про кайфове, успішне життя, це все херня, ти найобуєш людей» і так далі. Про що це говорить мені? Мене це, звісно, абсолютно не зачіпає, тому що це говорить про те, що ця людина в тому місці, в тій потребі не реалізована, вона зажата, затиснута. Її постійно будуть бісити, дратувати люди, які в тій точці, в тій потребі у визнанні, наприклад, потребі у прояві, у творчості, в креативності, вони будуть її тригерити, нагадуючи її психіці, що саме та точка для неї є болючою і там знаходиться велика утримана енергія. Ваша тіньова сторона завжди містить величезну кількість утриманої енергії. Пам'ятаєте, як я вам в одному із відео розказувала про те, що наша утримана енергія, як ми можемо її уявляти? Це ніби м'ячик, який ви постійно тримаєте під водою. Ваша психіка витрачає на це величезну кількість зусиль. І чим далі ви будете відходити від свого бажання прояву, від свого бажання голосистості, від свого бажання визнання, від бажання свого якогось там прояву творчого начала, чим більше ви будете ігнорувати ці свої потреби, тригеритися і злитися об інших людей, тим більше воно вас мулятиме, тим більше там буде енергії. Тільки ви починаєте йти туди, де страшно, а там завжди буде страшно. Робота з тінню – це завжди про роботу із страхом і соромом, тому що це два основні регулюючі відчуття. Додайте ще туди провину. І коли ви починаєте з цими відчуттями працювати, коли ви починаєте все одно, попри відчуття страху і сорому, туди йти, повірте мені, там вам уже зупинки немає, тому що там буде вивільнятись неймовірно велика кількість енергії, і ви будете щоразу почуватися краще і краще і краще. Тому що не забувайте, рідні мої, що задача кожної людини, яка приходить в це життя, це розвиток і еволюція. І чим більше ви будете чинити супротиву Розвитку, еволюції, прояву, тим більше ваше життя буде мати болю, суму, провини, сорому, і ви матимете ось це відчуття, ніби ви живете однакові дні сурка. Хоча насправді це не дні однакові, це просто ви чините супротив подальшому росту. Тому що точно так само, як ви з самого дитинства йдете в дитсадок, в школу, потім в університет, потім на роботу, точно те саме відбувається у вас на рівні психіки. Спочатку ви почали усвідомлювати, що ви є людиною, частинкою вашої сім'ї. Потім ви усвідомили, що там ще існує соціум, і там дуже багато розвитку, там дуже багато руху. Але чомусь люди, які проходять ось цей етап, де їх підпушує система, дитячий садок, школа, університет, робота, чомусь, коли вони нарешті опиняються на тому етапі, де вони вже в університеті, на роботі, вони забувають про те, що цей розвиток не зупиняється. І це найбільша помилка людей, тому що якщо ви відмовляєтеся йти в розвиток, ваше життя ставатиме тільки гірше, гірше, гірше на емоційному плані так точно. Тому, рідні мої, заохочую вас йти в незнайоме, йти в роботу із своєю тіньовою стороною. Напишіть мені, що для вас є найстрашнішим, що ви сьогодні відслідкували в цьому відео. І якщо ви захочете детальну інструкцію про те, як же це робити, обов'язково пишіть мені в коментарях. Якщо ми назбираємо достатню кількість коментарів, я із задоволенням розкладу вам по поличкам, що і як відбувається і що із тим робити. До наступних зустрічей, обнімаю вас і класних днів. Муа!